Вітаю вас на своїй фермі та запрошую познайомитися зі свійськими тваринами.
Свиня, корова, вівця, коза, кінь, кішка, собака. Запам'ятаємо, що свиня, вівця, корова, коза, собака, кішка, кінь – це все свійські тварини або домашні тварини, тому що вони живуть біля людини.
Тварини бажають вас познайомити зі своїми дитинчатами. Давайте знайомитись та запам'ятаємо, як їх звати.
У корови теля, теля. У собаки цуценя, цуценя. У кози козеня, козеня. У кішки кошеня, кошеня. У свині порося, порося. У вівци ягня, ягня. У коня лошеня, лошеня.
Як цікаво та весело на фермі. В мене безліч тварин. Давайте пограємо в гру «Один багато».
Дивіться, це одна свиня, а тут їх багато. Це свині. Давайте повторимо, це хто? Свиня. А це хто? А це свині. Це хто? Корова. А це хто? Корови.
Це хто? Вівця. А це хто? Вівці. Це хто? Коза. А це хто? Кози. Це хто? Кінь. А це хто? Коні. Це хто? Кішка. А це хто? Кішки. Це хто? Собака. А це хто? Собаки.
Як чудово та весело! Ми з вами пригадали назви домашніх свійських тварин, пригадали назви їх дитинчат, а ще пограли в гру «Один багато». Я дуже радий зустрічі з вами. До побачення!